Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні вівторок, а це значить, що настав час для звіту в нашій ігрі Вишивальний батл разом із Юнонкою Божевільних Хрестиків. Вам цікаво? Тоді пігнали! Друзі, коротенько нагадую вам правила. Є в нас дві роботи, які змагаються між собою. Хто перший дістанеться до фінішу. Для цього ми з Юнонкою крутимо рулетки і виконуємо два завдання від обидвих рулетки, від мене і від Юнони виконуємо два завдання на наших роботах. Буває так, що рулетки такі змовлюються і <laughs> видають нам тільки для однієї роботи, але це не цього разу. Цього разу в нас приймали участь дві роботи на відшив. Отже, перша рулетка була, моє завдання було подивитися останній номер у палітрі роботи, якою вишиваєш, і це треба було поділити на 10 і отримати кількість хрестиків. Моя друга робота – це, ви зараз бачите ось такий чудовий сонях, це китайський набір, вишиваю оригінальними матеріалами на чорній канві. І зараз давайте покажу вам, що в мене вишилося. А вишилося в мене ось так. В мене треба було вишити 385 хрестиків. І це невеличка норма, але ж в мене зашився ось цей чудовий листочок. Зашився зеленими кольорами, і вже я почала, трошки ще захопила ось ці вже пелюсточки самого соняха. Ось, і буду далі йти тут вишивати. Ось такий чудовий результат в мене є, досить яскравий, мені дуже подобається, як це виглядає на чорній основі. Що скажу, нічого такого складного в цьому процесі немає, тобто схема дуже логічна, вишивається такими струмочками, так, стрічечками ці хрестики. Ось тут добре видно, як ось, наприклад, цей зелений. Тут теж так трошки підзашилося, тут такі стрічечки такі були ось тут. Ну, тобто нічого складного, так, перетяжки я там роблю якісь, але ж невеличкі. Ось, ну, загалом там нічого складного. Єдине що ось ці зелені кольори, вони мені якісь дуже тонкі ниточки на ощуп, так, на таке враження, що вони набагато тоньше, ніж навіть dmc. Мені здавалося, що ця ниточка перетреться на канві, бо канва така дуже така жорстка, вона навіть не цупка, а така прям жорстка. Ось, але ж це китайська канва, бачите, ось вона як бумага, як папір, отак от завернутий, і вона взагалі-то не розпрямляється так добре. Тож, ось такі були враження. Але ж сама схема нормальна. Я вже казала так, що треба гарне освітлення для того, щоб вишивати на чорній канві. Тобто ніяких проблем в мене з цією роботою не виникло. Тобто це дуже, ну, така теж взагалі-то відпочивалочка по схемі, але якщо чорна канва вас бентежить, скажімо так, додає вам якихось складнощів, то, звісно, треба на це зауважити, так, на це акцентувати на цей момент, коли, якщо ви хочете купувати і вишивати такий набір. Отже, це, мабуть, що все по цьому процесу. І другий процес, який в мене є, верніше він перший, <laughs> але другим я вам його показую, це згадки про море від Лелі, ЛВ-119, такий чудовий морський такий пейзаж, так, на морському дні. Нагадую, що ми вишиваємо ось в цій ділянці. Я тут мала вишити хрест-півхрест, дошити тут водорості і перейти до бекстічу. Ось такий чудовий процес, але ж, друзі, я щось збилася, прогавила я час загалом, і я пум-пум-пум, я проштрафилася. Проштрафилася і замість 492 хрестиків я відшила тільки 256. Отже, я хочу відшити такий борг на наступний раз, як би там не було, я не знаю, там зараз подивимося, що нам надали рулетки. Ось тому цей борг я за собою залишаю. Чому? Тому що, коротше, ми на вихідні поїхали у село, у нас вже <laughs> почався сезон картоплі, тобто ми вже її копаємо. Ось, і, звісно, що прийшли всі втомлені, там ні до якої вишивки взагалі-то не було діла. Ось, тому і так 2 дні в мене так і випало. Тобто якось щось я не знаю, ну, буває таке, знаєте, що ніби здається, що є час, а він так оп, і нема. Ось, тому Поки ось такий борг, ви бачите, що я навіть закріпилася, але голочку не відрізала, ниточку, тобто вона тут так і є. Тобто в мене це буде борг, і я хочу його закрити. Тут залишилося трохи півхреста, буквально трошки-трошки ось тут треба закрити півхрест. Ось тут якісь теж бульбашки, здається, тут пару маленьких бульбашок. Ось, і далі вже під бекстіч. Як бачите, в мене тут трошки теж додалося на цій мушлі ось цей такий тут блакитний ось такий колір такий, і ще один я блакитним вишивала, тобто ось тут хрестики додалися, ось тут ось дошивала ниточку. Тож потихеньку теж заповнюю цю мушлю. Отже, ось такий в мене коротенький дуже звіт, бо вже поспішаю і монтую та буду викладувати це відеозвіт на канал. Тож, друзі, завжди кажу так, переходьте на канал Юнони, дивіться її звіт, її батл, що вона вишивала, які в неї просування. Я знаю, що вона молодець, не дивлячись на те, що вона працює, вона дуже-дуже обов'язкова людина, а я ось тут щось сиджу та ловлю гав. Отже, <laughs> таке теж трапляється. Тож, за мною борг на мушлі, так, і давайте подивимося, що будемо вишивати на наступний тиждень. І ось трапилось те, про що я вам казала. Знову обидві рулетки нам надали норму на другому процесі 342 хрестики та 454, і загалом 796 хрестиків має з'явитися на моєму соняху на даному етапі. Так, буду зашивати, як я вже сказала, так, буду зашивати ось ці пелюстки. Бачите, які вони дуже гарненькі такі получаються, такі виходять дуже яскраві, тож буду далі сюди продовжувати. Тут вже у нас серцевинка Як це, вишито, так, ну, тобто границі тут вже є. Ось, тож тут буде навколо буде вже пелюсточки. І що в мене вийде, ми побачимо у наступному відео. Тож, друзі, переходьте на канал Юнонки, ще раз кажу, як завжди, посилання я залишу в інфобоксі, переходьте, дивіться. А я вам бажаю шустрої голочки, мирного неба, вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!